Рятувальники ввечері завершили розбір завалів у Києві. На місці ворожої ракетної атаки росіяни запустили посеред місця столиці дві балістичні ракети «Іскандер-М». На місці удару загинуло подружжя та охоронець закладу громадського харчування. Після атаки місцеві оговтуються, прибирають помешкання, які зачепило ударною хвилею. Комунальники лагодять водогін, комунікації, а місцеві підприємці рахують збитки. Місце прильоту бачила Інна Гуріненко.
Побиті шибки, потрощені рами, під ногами рясно засипано дрібними уламками скла. Це наслідки ранкових ударів російських ракет. Віктор був у своїй квартирі на четвертому поверсі, коли за вікнами вгатило.
Вибухи і тривога одразу виє, і все. І перше, я так чув, що першу наче збили, а потім ще два вибухи, і останні такі, ну, дом трясеться, гуде, страшне, полум'я по стінах, і зразу пилу куча, і цей цементний пил в роті, на зубах хрустить, страшне.
Росіяни поцілили в дорогу. У вирві перебило водогін. Вода миттю затопила все навколо. Вгатили вони посеред містя вже після комендантської години, тож на вулиці були люди. Біля місця удару саме в машині їхало подружжя. Пара загинула, третій загиблий. Ось калюжами тече кров, сліди ведуть сюди. Серед уламків охоронець, якого вбило, був тут у приміщенні.
Три особи звернулися за медичною допомогою, але від госпіталізації відмовились, тому що отримали допомогу на місці. На момент прибуття рятувальників три автівки було повністю охоплено вогнем. Дуже швидко вдалося насправді ліквідувати саме загоряння автомобілів.
Дар'я дивиться, як її автівку вантажить евакуатор. Машина стояла неподалік тієї, де загинула пара. В автомобілі дитяче крісло теж згоріло. Машині шістнадцять років, з вечора поруч з метро неподалік роботи її припаркував чоловік жінки.
С утра муж сразу ж тут по месту. Потому что в шоковом состоянии, а она на меня оформлена, то я приехала. Страховая обычная ОСАГО, она не покрывает такие убытки. Каско, такие машины не страхуют каско. Вот. Ну, закона о компенсации нет.
Ворог атакував Київ на світанку. Уламки російського залізяччя витягли з місця влучання, попереду детальна експертиза, але криміналісти вже підтвердили. По центру столиці росіяни вгатили балістикою.
Іскандер-М конкретно ракета російська, да. Застосували по мирних людях, повбивали вон людей, е, мети не досягли ніякої, бачите, посеред дороги ракета вибухнула.
Ударна хвиля рознесла все довкола. Потрощене приміщення банку, хлібна крамниця, інші магазини харчів і побутових товарів. Рознесло всі вікна і двері метро, і побита сусідня з ними будівля, де були медичні кабінети. Вчергове понівечений бізнес-центр на протилежному боці вулиці. З півсотні рятувальників розбирають завали, енергетики лагодять мережі, комунальники – водогін. У крамницях, офісах і квартирах люди розбирають завали і уламки скла.
Страшне, що все у дрібній такій скляній крошці. То, що там великі куски там прилетіли на подушку, там на все, то Ну, ми маємо ж ховатися, але тепер це, це все, що не можна одмить, все викидати, бо все таке дрібнесеньке, дрібнесеньке, усіяно.
Затягти побиті шибки від холоду серед зими місцевим допомагають благодійники. Привезли плівку.
Надаємо плівку, психологічну допомогу і соціальні консультації. Паспорт і код можна в копії, можна в дії, можна оригінали, як, як є, бо ми розуміємо, що деякі люди вийшли, можливо, без документів.
Відділення банку працювати не буде, поки не відремонтують, повідомили у фінустанові. Станція метро не працювала декілька годин після обстрілу та вже в обід відновила роботу. Утім, працює лише вихід з протилежної сторони. Потрощений, зачинений на невизначений термін. Інна Гуріненко, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.